Вітаю всіх на каналі. Хочу показати вам Volkswagen Passat дві тисячі вісімнадцятого року, Highline версія. Це, до речі, улюблена <laughs> моя машина. Я дуже багато Passatів з'їздив. Перед Теслою у мене було в моєму користуванні три автомобілі Passat Volkswagen. Що хочу сказати, що це, ну, дуже надійна машина. Як, до речі, і Passat бі сім, так і Passat бі вісім. Це дуже надійні машини. То є версія Highline. І тут непогано, що є алькантара сидіння. Такий у нього дуже непоганий стан. Не бездоганний, звичайно, але давайте покажу, що тут є. Трошечки посічені фари, як бачите. Є місцями на нікелю отакі. Ні, тут бруд, бруд якийсь так. Так. Оця нікеляшка. Мінімальні є такі коцочки. Є трошечки посічене. Знизу протитуманні теж трохи посічені. Передній бампер. Ну, машина їздить така на швидкостях. І ця машина їздила на великій відстані, тому є тут дуже-дуже маленький сколик на склі. Отак видно його, да? Це буквально чотири міліметри. Тут ще зовсім маленький теж є один. Все, більш немає. Датчики світло, світла, датчики дощу, круїз-контроль, камера заднього виду, складуються дзеркала, безключовий доступ. От такий стан карти водія. Пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. І подивіться, яке кермо, скажімо, ще матове.
От так виглядає. Ну це, хто знає, що таке алькантара. Найнадійніші сидіння — це алькантара. Ну, тут шкіра, по боки шкіри. Базова тут версія з цими масажерами, електросидіння теж це база для Highline версії. Ну, звичайно, затемнені задні шиби фабрично, це теж базова версія. Бачите, вже у нас монітор рестайлінговий, новий, оновлений. Є у нас тут і сидіння, електричний підігрів сидінь. Така от не, не вбита, не зношена машина Volkswagen Passat Highline. Є автохольд, автоматична ді ес джі коробка, мокра, як її називають, шестиступінчата, шість вперед. Номер кузова покажу. Хтось зупинить собі на стоп-кадр, подивиться, якщо потрібно буде. По салону практично немає недоліків. Ззаді теж все ідеально. Це колеса складені, тут ці шторочки, все, тут просто воно все нуль, але колеса складені в таких пакетах. Так. Як бачите, є тут електрокришка, є тут подряпина ззаді на бампері. Тут ще он невеличкі подряпини. Є тут фаркоп висувний, електричний. Тут бездоганно все виглядає в багажнику. Колеса я діставати не буду, колеса на дисках. Гарні колеса, ще гарніші набагато, ніж, ніж ці. Набагато гарніші. Запасні диски літні. Зимові то тут, ну, гарні, але вони звичайні, а ті класні, не маю як дістати зараз однією рукою.
По-моєму, я сказав, є камера задня, а її, здається, нема. Зараз спробую. Момент. Так. Заведемо. Двомасовий. А, є камера, да, все я правду сказав. Так. Коробочка не клює. Вперед, взад. Все суперово. Дивіться, який вже в оновленій версії класна якість яка. Камери набагато краще стали робити камери, ніж були раніше. Жодних помилок немає, нічого. Машина в ходу прекрасна. Їде добре. Підвіска добра. Все, практично все. Фоль фарберайт. Все добре. Зараз гляну, чи є сервісна. Незручно однією рукою. Ну, електронні сервіса. Тут все отут є набор. Машина повністю сервісована. Всі документи присутні. Вон, кожен береш і є отут всі пробіги, все. двадцять перше нуль першого двадцять другого сто тринадцять тисяч. Ну, коротше кажучи, всі сервіса на Volkswagen. Якщо зацікавить когось даний автомобіль, можна буде більш детально показати все, що цікавить. Ну, хоча, давайте покажу. Я, я не дивився товщиноміром, але дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків, що не мальовано нічого. Зараз товщиноміром поклацаю. А, до речі, є тут дефект один, я його не показав.
Сторони рівні, практично все тут супер, але от є заднє крило ліве, да? От показую. Отут воно прочухане, впиралось. На дверку не зайшло, але арочка отут. Зараз я з усіх сторін покажу, як це виглядає. Коротше кажучи, можна й вирівняти, але отут до ґрунтовки трошки треба підробити. Оце є недолік такий. Десь ще бачив вм'ятину на капоті малесеньку, яка рівняється без фарбування, але вона є. Ось маленька вм'ятинка на капоті. І ніби нічого більше я не бачив тут. Ні, все ідеально. Ну, давайте вже товщиноміром пройдусь, але все тут буде супер. Заднє праве крило, задні праві двері. Я по два кліка. А там, якщо когось зацікавить, нема проблем, можу вам хоч по двадцять кліків зробити. Ну, я бачу, що не красилось. Товщиномір — це така штука, що він потрібний, коли людина ніколи не красила машину, не знає, як її дивитися, то товщиномір не заважає. Але я вам раджу, коли ви не розбираєтесь і берете в руки товщиномір, головне міряти отут. От вісімдесят два, да, там, в пройомах. вісімдесят два. Тому що, коли автомобіль роблений, коли міняні, міняні запчастини нові, то товщиноміром все буде клас. Але це не значить, що там все клас. Тому, як не розбираєтесь в автомобілях, то краще. Коротше, нічого не крашено, не, не перефарбовувалось, вірніше. Русизми ніяк не можу позбутися. Все окей. Так, чекайте, в мене десь ще... Ну, колеса нема що показувати. Не все там клас, хоча є у мене десь прилад для вимірювання протектору. Так. Колеса шість міліметрів. Майже нові колеса. Класні колеса. Заведу, зараз відкрию ще капот.
Так. Стан ключика. Покажу. Другий, напевно, теж я не знаю точно. Зараз ще ремінь безпеки витягнутий. Ремінь безпеки найкраще відображує стан автомобіля. Ну і кермо, звичайно, на все треба дивитись. Коли отаке кермо, як в новій машині, коли сидіння не просажене і боковинки не протерті. Отут в кутику цьому, коли от ручка перемикання передач, всі ці кнопочки не, не зализано, то це є машина. Воно так само і по всіх, по всіх всіх узлах і агрегатах внутрішніх, технічних. Ага, капот так і не відкрив. Мотор робить як годинник. Рівнесенько. Так. Номер. А, я показував вже номер кузова, по-моєму. Не помішає ще раз. Тут нічого немає. Нічого ніхто не мив. І все сухенько. Нічого ніде не відкручувалось. Все в оригіналі. Так, рідина сто сорок три тисячі мінялась в дванадцятому двадцять другого. От. Все окей. Ну що, можна довго показувати. Дно там все клас. Дивився я, нема жодних проблем. Ніяких подряпин, по лісах не їздила машина.
В класному стані машина, в добрій версії Highline. Я вам скажу, є екстраси такі, якими, ну, просто вони є. Люди поки не купили машину, от, а мені те, а мені те подобається, щоб було. Але в житті ви найбільш користуєтесь е, тою ж задньою лядою електричною. Це дуже зручно, коли її не треба відкривати весь час, а тільки кнопочку нажав, якщо ти там з, з пакунками, і вона відкривається. Жодних проблем немає. Оце є екстрас потрібний. Сидіння Алькантара, які не парять, які вигляд мають класний і не парять. Щось мені пишуть. Подивлюсь, заодно відповім, якщо. Так. Вітаю. Якщо змінилися ціни в процентному відношенні з початком війни. Як змінилися ціни з про-, е, з початком війни? Ціни піднялись вгору. Е, не, не тільки на машини, на все ціни виросли. Ну, ціна, питають, яка ціна указана в описі, в заголовку відео. Подивіться. От такий Passat. Можу вам з впевненістю сказати, що це найнадійніша машина з всіх машин. Свій Passat я продав, купив, е, з пробігом двісті двадцять, по-моєму, тисяч. У мене маховик там цокотів, клацав. Я підкрутив оберти на трошечки. Підняв оберти. Я показав, до речі, для всіх, як прибрати без заміни маховика, без е, заміни двомасового маховика, як прибрати той стук. І багато, дуже багато людей мені телефонують, дякують, що не потрібно, не прийшлось купувати. А ті, хто ніколи це не пробував, варнякають, що це на пару тисяч і можна коробку побити і все. Так от я на двісті двадцять тисяч купив, на п'ятсот сімдесят тисяч е, продав Passat. І е, <laughs> все, нічого не стукало, так і не міняв. Не знаю, з Луцька чоловік купив у мене, чи міняв вже, е, я йому дав в придачу з машиною, на шарика віддав машину взагалі з пробігом п'ятсот сімдесят тисяч. Отакий Passat був перфектний просто. Він теж Highline версія був. От. І я думаю, він ще й їздить досі.
Кричать, коробки погані Д С Г. От, коробка там оригінальна, двигун оригінальний. Е, І двомасовий маховик, хтось його замучив, але він з підняттям обертів в системі, в блоці керування двигуна. Я підняв оберти. Найдіть моє відео, може, не забуду, поставлю його в описі даного відео, як прибрати стук е, Zweimasse Schwungrad, цей маховик двомасовий, як прибрати стук. Не в всіх, правда, моделях вдається, тому що не, не, не в всіх блоках керування є доступ до, до заміни оборотів. Навіть коли є той доступ, то там дуже по-хитрому зроблено. Можна додати тільки сто обертів. Якщо додали там сто десять чи сто двадцять, воно не додає, просто не приймає блок керування. От. Ну, найдете моє відео або не забуду, поставлю в описі, щоб не міняти ці е, дуже дорогі по вартості бло, е, Zweimasse Schwungrad. От. Ну що, напевно, буду закінчувати. Телефонуйте. Надалі теж буду показувати машини, яких ще немає на mobile. Цю машину привезли і її нема ніде ще в оголошеннях. Е, я розміщу оголошення і поставлю під, під відео ссылку, посилання. Посилання на, наші, на нашу стоянку є в описі відео, але я додам ще посилання на, на даний автомобіль. Ну все, буду закінчувати. На все добре, до наступних відео. Завжди показуватиму нові наші варіанти. Якщо буде щось цікаве для України, ну, не тільки, багато людей тепер тут на місці. Буду показувати відео, буду показувати цікаві машини. До наступних відео.